То допікало Чорнобогові те, як гарно жилося людям на берегах великої ріки, що вільно пливла до моря. У ріці було повно риби, з того й живилося людське плем'я. На берегах ріки росло різне зілля, що його споживали люди. В довколишніх лісах водилися мамути й титуруки, котрих також напувала велика ріка, черпали від неї силу всі довколишні дерева, і надумав Чорнобог відняти в людей велику ріку, відняти її у тварини дерев. І послав Чорнобог дев'ять велетенських плазунів, аби вони перегородили ріку вищі стійбиш людських і випили її. І перегородив велику ріку череваті потвори, і стали випивати вони всю воду та викидати позаду себе Гедоту, отруйну твань, від якої гинула риба і все живе. Сморід постав над великою рікою, не стало води для людей тварини дерев, і кинулися люди на поратунок до мудрої слави. Гинемо без води, казали вони. І тоді слава здійнялась на високий берег, простягнула свою десницю до неба і скрикнула таким гучним голосом, що від нього стрипанувся сокіл род на вершечку продуба у вирій. Соколи роде, батьку наш. гукала слава, біда прийшла до моїх дітей. Велика біда, ти сам бачиш, дай мені в руку гідну зброю. І потрусив роди з себе пір'їнку, і впала вона в десницю слави і перетворилася в довгий гострий меч. І пішла смілива слава на плазунів і рубала їх нещадно. Ось і порубала вже всіх, і вже вигукнула до людей гордо Побіді. Але в ту ж мить лютий Чорнобог дмухнув на велику ріку, здійняв таку хвилю, що поглинула славу, втопила її, понесла аж до моря. Та не дали боги загинути назавжди славі. Прилинув Білобог до моря, підняв ізна мертву славу, поніс її у вирій, побризкав її живою водою і ожила хоробра донька вирію. Тоді слово мовив Сокіл род. слава, перша в білому світі людина, що здолала військо Чорнобога. Вона першою проголосила горді слова побіді бути їй богинею побіди, най навчає людей, як здобувати побіду у двобої з чорним світом. Повелів род дати славі молодильне яблуко та скупати її в священному озері живої води, і стала слава і вічно молодою богинею, а люди назвали визволену від чорнобогових плазунів велику ріку Славутою на честь богині Побіди. Перун же блискавкою своєю перетворив потворні нерухомі тіла чорнобогових плазунів у скелі, що стали кам'яними порогами на течії Славути ріки. Лише великі сміливці могли тепер проплисти на лодіях поміж тими порогами, а плем'я гукрів розросталося на березі Славути. Розросталися й густі ліси, якими бродили табуни, мамутів, бояли трави, в яких ховало своє гнізде щебетливе птаство, майоріли й медово пахли квіти. Славуті аж кипіла від риби причиста вода. Споглядаючи цю красу з вершечко про Дуба у вирії, Сокіл рот сказав: Ось і народився білий світ, він прекрасний, і бути йому вічно.